Вітанечка, ви тільки погляньте на цей чорний інструмент. Чорне руків'я з мікарти та чорні піхви з міцного та практичного А Б С пластику з такими універсальними отворами, які дозволяють чіпити різні види кріплень та аксесуарів. Ось як, до прикладу, молі лок позаду тут, аби ніж надійно тримався на молі платформах. Що ж стосується самого красення, ось так він виглядає. Ну просто мистецтво. Чорний колір — це колір полімерного захисного покриття, що захищає його від бруду та корозії. Сталь тут Х дванадцять М Ф, це аналог європейської Д два, доволі якісна надійна сталь, яка дозволяє йому не втрачати довго ріжучі властивості. Назва цієї модельки Стус, ось так вона гарно сидить у руках, доволі компактна, зручна модель, заточена вручну з допомогою шести ельборових камнів, тож неймовірно гарно справляється з завданнями по різці. До речі, загалом у нас шістнадцять моделей, різні кольори руків'я, піхов, ще два матеріали покриттів, ну і звичайно ж гравіювання, ось як тут, до прикладу, ви можете бачити кастомне гравіювання з однієї сторони та напис. Вони можуть бути майже будь-якими на ваш смак та вибір. Аніме персонажі, герої ваших улюблених фільмів, фрази, емблеми, символи, ну майже будь-що. Пишіть нам, ми підберемо ідеальний варіант по розміру, кольорам та всьому іншому. Бажаємо усім миру!